Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду в Аврору, хочу дещо купити, і мені це потрібно, але я згадую тоді, коли це мені не вистачає, тому ідемо зараз з вами разом. Я зараз зайшла в Аврору, хочу, знаєте, що подивитися. Ось такі губки, вони коштують двадцять дві гривні для миття овочів, тому що зараз іде вже такий сезон, коли там картоплю відварити, ще щось, і овочі дуже класно мити. Я брала мити посуд, але мені не сподобалось. Є рожеві, є зелені та жовті. Звернула увагу на шкарпетки і думаю, таке мені зацікавилось. Думаю, хто виробник? Харків виробник. Такі шкарпетки. На дотик начебто і добрі, і ціна, дівчата, двадцять дві гривні, будь ласка. Дивлюсь, губка для душу, що мені спод-, цікаво, три де поверхня. Думаю, скільки вона коштує, зараз подивимось. двадцять дев'ять гривень. Це український є виробник. двадцять дві гривні ось такі льодяники є в Аврорі. За п'ятнадцять трішки менше. От. Такі <laughs> людей багато, всі щось. Нічого я не буду сьогодні купувати. Так багато людей, така черга на касу, що я буду наступний раз це купувати. Друзі, в Аврорі нічого, тому я вирішила піти на базар. Сьогодні у нас базарний день. Іду, Олі щось не бачу, а бачу, дивіться, які в неї є. Це медальйончики, такі новорічні. Вау! А що в неї ще є цікавого такого? О, дідухи! Ой, Боже, який іде аромат, дівчата! Дідухи! Опс, наші справжні. Як то кажуть, діду в хату, біда з хати. Такі. Так, що ще Олі? Та Олі тут очі розбігаються. Такий стіл новорічний з усіляким декором. І, до речі, за гномів чула так, такий вислів, що е, треба гномів прибирати з нашого декору, а ставити такі, як українські, там ото коза якась і ще щось. Якщо знайду відео, то я вам скажу. Але очі просто розбігаються, коли бачиш таку красу, наша калина, сніг. Будь ласка.
Санчата з свічками, такі кошики такі цікаві. О, а я з Олею не привіталася, я її не бачила. А чую голос вже там її. Ой, які кульки новорічні. Ну, от таке новорічне, воно підіймає настрій якось так. Ну, от. А, а в Аврорі щось було, ну стільки людей, ну якось воно так незручно. Думаю, нічого, наступного разу куплю. Те, що планувала, воно не терміново, тому... Але зараз дивлюся, боже, ну це неймовірно просто. Новорічний такий настрій. Ялинка яка чудова. О, і Олічка вже. Привіт! А то я без тебе там і дідухів, дідух е, в хату, біда з хати. Знаєш, таке вислів є?
Ні, не знаю.
А, ми багато чого не знаємо, треба дізнаватися. А я там в тебе трішки похазяйничала.
Ну, добре, да.
Нічого.
Нічого, я залюбки.
Залюбки. Ой, та стільки краси, ти що. А оце я ще не бачила.
Це такий ретро-сапожок, він продається разом з ялинкою.
Ага.
Керамічний, такий просто обалденний.
Та ти що, Боже.
Да. Валяночки биті, справжні.
Справжні.
Справжні, биті, теплі. <laughs> Да.
О, та ти що. Санчата які, дивись.
Саночки. Саночки різні-різні.
Ай, маленькі, це так прикрасити просто, та?
Да, з легкою. Да.
Не обов'язково на ялинку, а кого як кому де.
Можна на стіл поставити свічку штучну невеличку, і буде такий ліхтаричок для
Ага. Ой, зрозуміла. Дякую, Олечка. Пробач, що я там без тебе хазяйнувала. Давай, гарного тобі дня, не буду заважати. Іди працюй. Боже, дивіться, як воно гарно. О, так якось по-новорічному. Так, все, ідемо далі. О, я дивлюсь, у нас уже ялинки починають продаватися. Люди жартують щось. Ой. А в яку ціну ялинки?
двести, двести пятьдесят, триста.
Ага, дя.
Свежайшие, только розовые.
Гарні. двісті, двісті п'ятдесят. А?
Яку ви вибрали? Вибирайте більше, менше.
А почем у вас вообще елки вот эти?
Там.
двісті, двісті п'ятдесят.
Вот эти триста. триста.
Ну, я лише тільки так прицінилася, як то кажуть. Боже, ну зелений, а вона йде ще так спокійно. А ні, там е, трамвай, і це повинні пропускати, мабуть. Ну, добре. Кажу, а ви що, не будете купувати ялинку? Кажу, та ні. О, поки трамвай стоїть, бачите, люди починають йти, хоча залишається там декілька секунд. О.
Ні, все. Зелений, то і пішли. У нас новорічні ярмарки, що будуть продавати ялинки, начебто з п'ятнадцятого грудня вже офіційно. А я стала, думаю, що воно таке, знаєте, такий аромат, як наче ти в селі і хату топлять. А я дивлюсь, а там от якось дійсно дровами топлять. М-м. О, хто до нас прилетів? О, привіт! <laughs> І такий аромат, як наче ти в селі. Я прислухалася, а на камеру ж бачу, що там он дим йде. І так потрохи щось там починають то ялинки продавати, то ще там щось якось, і життя продовжується. А вчора ввечері вийшла пройтись трішки вулицями свого міста і побачила, що у нас вже поставили новорічні декорації. І такі різні думки, люди ходять, знаєте, кожен каже свою думку стосовно того, що на часі, не на часі. А я не знаю, мені здається, що на часі. Це декорації ще, <laughs> я не знаю, їм років десять вже. Тобто їх не закуповували. Їх просто поставили і вони світяться. Все, крапка. Ялинку ніяку не ставили, а там є жива ялинка, на неї повісили кульки ті, які є, гірлянду та, яка вже є. Тобто десь вона була, десь вона знаходилась. І коли ти бачиш очі наших діточок, їм потрібні ці емоції. Вони дивляться, вони бачать, у них світяться очі. І навіть я, доросла жінка за п'ятдесят плюс, і я йду, і мені на душі якось м- не радісно, ні, тепло, мабуть. Ем, на обличчі посмішка. Така, знаєте, справжня. Не так, коли ти тримаєшся і посміхаєшся, щоб там не показувати там щось. А справжня посмішка хоча б на мить. Ну, це моя думка. І я так спокійно пройшлась. І в мене тільки одне бажання, щоб наступив мир в Україні. А всі решта такі питання дрібні, знаєте, які там можуть у нас виникати в житті, там щось подорожчало, щось там ще щось. То такі моменти, та це вже ми розберемося хіба, ой, та що, перший раз щось вигрібати. А от головне таке у мене бажання, і я записала шортс, поставила зранку, там, щоб подивилися. Але таке враження, знаєте, ти хочеш ділитися чимось приємним, яскравим, підіймати людям настрій, а з іншого боку, буду з вами відверта, якось не дуже хочеться, а от я це покажу, а не дай Боже, там хтось побачить і щось там. Коротше, не хочеться біди, як то кажуть, не гукай лиха, поки воно тихо. І я подивилася, чи наш мер це публікує, чи наше СМІ це публікує місцеве. Ну, дивлюсь, що мер ще ні, а СМІ вже є ця інформація, блогери вже показують, в шорцах це вже, ну, тобто в інтернеті ця інформація є, але коли ти знімаєш, ти не хочеш показувати, де це знаходиться, а просто цей момент. Боже, ну таке життя, ото так повернуло, що коли ти хочеш показувати щось світле, добре, позитивне, яке не шкодить, а навпаки рятує, тому що доброта, вона дійсно рятує, позитивні моменти, вони допомагають нам тримати свої сили, свої нерви, ну, принаймні так я вважаю. А потім думаю, ні, все ж таки хочу показати, тому що як би там не було, життя продовжується, і хочу кожному з вас побажати, щоб на ваш, на вашому шляху траплялися якісь позитивні моменти, які будуть викликати у вас посмішку. Добру, справжню. Не тоді, коли ви намагаєтесь приховати свій біль, а справжню дитячу посмішку. Бережіть себе, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!